Що є малопомітною ознакою того, що хтось погана людина. Усі його колишні божевільні, а він сам не винен ні в чому поганому. Я бачу, ти зустріла мого колишнього. Якщо хтось бачить у чужому прогресі чи успіху загрозу для себе. Колись у мене був бойфренд, який образився на мене за те, що я купила усе з нашого списку покупок. Мені здавалося, що це йому сподобається і він буде вдячний. Натомість він звинуватив мене в тому, що я роблю це виключно для того, щоб показати йому, що у мене є яйця і я можу зробити більше, ніж він. На додачу до всього вище описаного, він сказав, що я змусила його відчувати себе невдахою і що з мого боку то була дуже погана ініціатива. Коли людина каже, що на повагу треба заслужити, але водночас вимагає поваги до себе просто так і у цю мить. Я перефразую. Деякі люди вимагають, щоб ви поважали їх як авторитет, перш ніж вони почнуть поважати вас як особистість, а це зовсім не те саме. У таких людей є звичка говорити погано про інших за їхньою спиною і поширювати плітки та чутки. Можна багато сказати про людину, спостерігаючи за тим, як вона говорить про своїх однолітків за спиною. Коли людина іноді дає вихід емоціям, говорячи про когось погано, наприклад, про свого начальника чи однокласника через якийсь неприємний досвід, це нормально. Ми всі це робимо. Але коли хтось постійно говорить гидоту про людей за їх спиною, це величезний червоний прапор. Ви буквально описали колектив у моїй пожежній частині. Це як постійно працювати у шкільній роздягальні, наповненій драмою. Я вищий за це все, тому просто постійно сиджу на самоті весь день. Через це вони говорять про мене. Коли людина не визнає своїх помилок і завжди приписує їх комусь чи чомусь іншому. Я бачу, ти знайома з моєю матір'ю. Коли хтось ділиться з вами особистою інформацією інших людей. Коли хтось розповідає подібне вам, то з гарантією в сто відсотків він також розголошує інформацію про вас усім іншим. Так, останнім часом багато думав про це. Якось я застряг в стосунках з дівчиною, яка використовувала секрети всіх навколо як зброю. Вона жила тим, що збирала чужі травми та обговорювала їх із третіми особами за випивкою. Лол. Мені знадобилося багато часу, щоб зрозуміти, що вона просто не знала, як формувати зв'язки, не залучаючи відомості про когось. Тільки після цього я усвідомив, що мені не варто було ділитися з нею особистою інформацією, і що ця інформація тепер точно десь колись вспливе. Ми разом працювали у стартапі, і я міг сказати, що вона чи інші пліткарі були мисливцями на інших, тому що групи моїх старих колег раптово переглядали мою сторінку о шостій годині вечора в п'ятницю. Більш соціально неосвічені доходили до того, що повідомляли мені про її чутки, і саме так я зрозумів, що відбувається. Вперше, коли я зустрів свою сусідку, вона відразу розповіла мені весь бруд про свою найкращу подругу, і після цього дивувалася, чому ніхто не хоче з ними тусуватися.
Коли людина смітить, це не акт жорстокості чи щось подібне, але така поведінка вказує на відсутність поваги до оточення, яка зазвичай проявляється і в інших аспектах життя людини. Погоджуюся, всі люди, яких я знав і які казали, що смітити це нормально, зрештою показали найгірші людські риси. Випадкова непотрібна брехня. Мій брат буде брехати про що завгодно, якщо він вирішить, що у вас немає можливості перевірити це. Я більше з ним не спілкуюся. Повністю згодна, мій колишній виявився найкращою людиною на світі. М'яко говорив, що ніколи не хотів нікого образити, ігнорував проблеми, бо був неконфліктним, дружив із усіма. Ви точно знаєте цей тип людей. Мені знадобилися роки, щоб зрозуміти, що йому просто необхідно, щоб усі любили його, незважаючи ні на що. Постійне приховування інформації або відверта брехня, якщо це може спричинити проблеми. Він був змією і показував справжнього себе тільки коли хтось розкривав його брехню і прижимав до стінки. Він обманював і брехав усім – партнерам, друзям, будь-кому, просто намагаючись сподобатися їм усім. Мені довелося побувати з іншого боку барикад. Я виховувався в умовах, де все, що я робив, ставилося під сумнів, і якщо мої погляди не відповідали стандартам і очікуванням моєї мами, це закінчувалося для мене погано в усіх сенсах. Таке життя привело до того, що я навчився дуже добре брехати і став трохи підлесливим. Це, в свою чергу, стало причиною того, що я не знаю, хто я як людина, і я щосили намагаюся встановити якісь значущі зв'язки, бо до того, як я переїхав, я був повністю підпорядкований мамі, яка ліпила з мене все, що їй заманеться. Коли хтось веде себе добре по відношенню до одних людей, та як мудак по відношенню до інших. Я помітив, що багатьом людям легко ігнорувати когось, хто грубий, підлий або взагалі мудак по відношенню до інших, доки ця людина добра до них. Особисто я думаю, що це питання часу, коли вони теж почнуть страждати від поганої поведінки. У мене був діловий партнер, який поводився так. Одного разу я посварився з одним із його давніх друзів через те, як лайново мій партнер ставився до інших. Але він милий зі мною та з тобою. Звісно, але це не головне. Він був мудаком для всіх інших, і його слід судити з того, як він поводився з людьми, які не приносять йому користі. Коли ви виходите на вулицю, і він чи вона засуджує інших або кидає грубий коментар про випадкову людину, що проходить повз. Зізнаюся, це те, над чим мені треба працювати. Мені кілька разів казали, що я роблю це, і мене лякає думка, що я робив подібне набагато частіше, але не помічав цього. Так, я нарцис, намагаюся щосили цього позбутися. Дякую за ще одну перевірку себе. Мені потрібно бути кращим, тому ця тема привернула мою увагу.
Коли ви вважали, що хтось справді чудова, відповідальна, добра, хороша людина, але потім через деякий час ви озираєтеся на певні ситуації та розумієте, що вами проманіпулювали і обдурили. Зі свого досвіду хочу сказати, що це зазвичай починається непомітно або в настільки малих дозах, що ви відкидаєте це як примху або миттєву помилку судження, тому що в іншому це дуже приємна людина. Потім така людина приймає той факт, що може маніпулювати вами наповну, і стає нестерпною. Доходить до того, що ви починаєте розуміти шаблони її поведінки і бачите, що брехня та інше лайно – це невід'ємна частина такої особистості. Люди, які ніколи не робили нічого поганого. Якщо ви знаєте людину якийсь час і ніколи не чули, щоб вона сказала «я мудак, я облажався», швидше за все, це жахлива людина і вам слід бути обережним з нею. З іншого боку, якщо ви зустрінете когось, хто відразу скаже вам, що він мудак, повірте на слово. Також у разі, коли хтось скаже, що він тупий, або я кажу те, що інші люди не скажуть, або інші люди не люблять мене, тому що я чесний, просто тікайте. Далеко та швидко. Дякую за перегляд. В коментарях напишіть, за якими ознаками ви розумієте, що перед вами лайнова людина. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки та донатити на Зе Ес У. А якщо маєте бажання фінансово підтримати нас, то всю необхідну інформацію зможете знайти в описі до цього відео. До зустрічі!